Елкел аднунк, а Грейсленд ет Ранестем ес Астмонтамнекі ез соганем Фог Мекдортенне, Цакнем Ет Евтизеден ат Алта Грейсланд, минта Мекфагьот Волна, А з Ви повинні продати Грейсленд. Я подивився на нього і сказав: цього ніколи не станеться. Майже п'ять десятиліть. Грейсленд стояв так, ніби час у ньому завмер. Елвіс преслете. А рок-н-ролл киралият тістелве, ембрек мільйой лептек, атакишебет, цодал так, а драга адрагаквекел диситет ймезекет Езвирагокат Хагетак Асиріянал, де мінденек Фелот, Егезарт Айтомогет, акуря егересса ерентетлан марат, вшановуючи Елвіса преслі, короля рок н ролу. Мільйони людей переступили його поріг. Милувалися костюмами, прикрашеними коштовним камінням, і залишали квіти на його могилі, але понад усе, за зачиненими дверима, частина маєтку залишалася недоторканою. лакент Лепексетелве, Амельєт Сенкісем мерт кін'їтні. мост Кетезер хуссонодбен, а падлас Айтаят вегре кінейто так, езами одабент Елокерулт пашталтаб. Левелта Росокат і з Мегрендітете, асцувенірекел телі до бозок козот, Егігатбор, Зонгато, Фелфедезес Мінданкіт, Сотланул Хаґьот, запечатана як капсула часу, яку ніхто не наважувався відкрити. Тепер, у дві тисячі двадцять п'ятому році, двері горища нарешті відчинили, і те, що знайшли всередині, приголомшило навіть найдосвідченіших архівістів. Серед коробок, наповнених сувенірами, моторошна знахідка позбавила всіх слів Немкесупан Лвезет, фелве телекрол, вагел феледет, левелекрол волцо, ханем валами сокал семилє себрол, валами мберерол, а володи кердес нем аз митталалтак ападласон, ханем хогікіт. анап амикор амикормеґгалт азене. Йшлося не лише про втрачені записи чи забуті листи, а про щось набагато особистіше, щось людське. Справжнє питання було не в тому, що знайшли на горищі, а кого день, коли померла музика. 16 серпня Елвіса Преслі знайшли непритомним у власній ванній кімнаті в Грейсленді, який він назвав своїм святилищем Сюргозен Корхазба Саліто так, Денегани Оравал Кесоб. Алехететлен Валоссага Валт. I торіка Аугустус Зеркелен Шас A Хет Ли С А П Ре С Лет Нає О Т А Н П Р Ате В А Н Ки М Ате А И V А -E -N -N -I -I -A -A -E L Р -E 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 S С Ли Бе о O а Л S С А A О Л -E L С S E Л Його Терміново доставили до лікарні, але за кілька годин неможливе стало реальністю. А rock н roll. Кіралля не Евесен мехалт, азорвосок елоззор астамонтак, зівритмус саварол волт со, а егісеруен леальт. Де районгок, езасакерток, нем волтак мегіозве валамінем стимт. Король рок'нролу помер у 42 роки. Спочатку лікарі сказали, що це була аритмія. Його серце просто зупинилося, але шанувальники і експерти не були переконані щось було не так орвосок ці сапата, егіертелмуджелеїт талалта, гіогісерек хозутаву фогіаста санак. Езмагіс модон, Джефреї Франциско доктор, Акімекчсакнем чсак немізвол треше, азор восить сапатнак, нелванус ніладкозато тет, с аст алітота. Гогіатилтот, зарекнексеммікезюк, Немволт Елвіс Халалахос, Езаакелентез Мекдобентете, Азорвосокат. Команда суд медекспертів знайшла явні ознаки тривалого вживання рецептурних препаратів, і все ж, шокуючим чином, доктор Джефрі Франциско, який навіть не входив до медичної групи, зробив публічну заяву і стверджував, що заборонені речовини не мали жодного стосунку до смерті Елвіса. Ця заява приголомшила лікарів. Сокан угеевелтек, хогеки серлет волт, ахірневенек ведел мере, де азегасагот немлегтет сокаїк рейтегетне. Амикор а токсикологіяй юлентес вегре мекжелent, нігдала кепет фесте. Елвіс – сервезетле волт, ерос опіоид файдалом cillapi tokkal, алтатокл, перkodannal, demerrolum escodeinl. Майнттерапіас, зинт, фольоти, менний секбен багато хто вважав, що це була спроба захистити його репутацію, але правду неможливо було приховувати довго. Коли, нарешті, з'явився токсикологічний звіт, він намалював тривожну картину. Організм Елвіса був переповнений сильними, опіоїдними, знеболювальними, снодійними перкоданом, демиролом і кодеїном. Усі в дозах, що перевищували терапевтичні. Арайонгок, Мегремултек, Хоґян Тортенхетет езмег, кінгеттейдайх джутні, терджет аз Ез езхатил тот серкис козреят цотак, митолфелта аніра авілаг, гогійки дерулхет, агалособая фелети падласон. Шанувальники були налякані. Як це могло статися? Хто дозволив, щоб дійшло до цього, і наскільки далеко сягало приховування? І якщо заборонені речовини теж відіграли роль, чого так боявся світ, що могло виявитися на горищі над його спальнею? Лепет Зінре, Джордж Нікопоулос Доктор, Акіта Вілаг, доктор Нік Невенізмерт, Езеркеленг Зазхетвенот, Ес Езеркелендж Зазхетвенхет Кезот. Тоб минт Ніолчезер Адаг Нюхтатора, Алтатора, Амфетамінра іртфел, рецептет Елвісник, Азоневе Серпелт Миндегікен, Амікор Меккердестек, доктор Нік Немтагадот. Тоді на сцену вийшов доктор Джордж Нікопулос, відомий світові як доктор Нік. Між 1975 і 1977 роками він виписав Елвісу понад вісім тисяч доз. Заспокійливих, снодійних і амфетамінів. Його ім'я стояло на кожному рецепті. Коли його запитали, доктор Нік не заперечував. Еп Еленкезолеґвалата Атетейт Монванко цьо кенто стратегіат алкалмазот, Елмондаса шерент. Ельмондаса Шерет, Елвізма Езазе гетлен Езазеґєтленмоджа Анак, Хогі та волтарца Хогітаволтарца Афекета, Аз волт. Saturnakon цаторна кон az adagjait. Hihetetlen módon az модон азкус хінекі. Навпаки, він узяв на себе відповідальність за свої дії, стверджуючи, що застосовував стратегію зменшення ризиків. За його словами, Елвіс уже був глибоко залежний, і єдиний спосіб утримати його від чорного ринку заборонених речовин полягав у тому, щоб контролювати дози через легальні канали. Неймовірно, але присяжні йому повірили. Фелментетек акіралі халалаерт віселт бунтето йогі, фелелосеґалол, деатортенет іт немердвегет. мертвегет, езеркеленца зніолчвандра із медвізгалат індулт Чак Елвіс. hanem más híreszegek, például Jerry Lee Lewis tulzott, Georgis Szer felírás is, majd 1995 a Tennessee, i orvosi Zwegleg megvonta, a praxis engedeliet, Весельє, Стул рецептироза Сіментара Гіваткозва його виправдали від кримінальної відповідальності за смерть короля. Але на цьому історія не закінчилася. До 1980 року проти нього знову розпочали розслідування не лише через Елвіса, а й через надмірні призначення іншим знаменитостям, зокрема Джеррі Лі Льюісу. А в 1995 році Медична Рада Тенесі остаточно позбавила його ліцензії, посилаючись на небезпечну практику надмірного призначення ліків езутан йот афордулат. Кетезер Хузбан Салія Ходел, Іроно еги роба нас за руконвет їленте мегелтет фіаталон мегальницим амелибенаст алітотта гогілвіс хала латнемафюгосего коста. hanem sor genetikai szívbetegség, ez kronikus egészségügyi probléma, amelyeket a, a véni gyógyszerek, Georgi szerek el. Szerinte Elvis nem pusztította magát, hanem túl elni próbált, Elvis elhetetlen fajdalmat, kezelve az edénetlen módon, amit izmert, potyim nastav povorot, У 2020 році письменниця Салія Годел опублікувала вибухову книгу Приречений померти молодим, у якій стверджувала, що смерть Елвіса була спричинена незалежністю, а низкою генетичних серцевих захворювань і хронічних проблем зі здоров'ям, які маскувало вживання рецептурних ліків. На її думку, Елвіс не знищував себе, а намагався вижити, полегшуючи нестерпний біль. Єдиним способом, який він знав, якщо це правда, якщо протягом десятиліть неправильно розуміли використання ліків, то що насправді знала родина преслі про його стан і що вони приховували на тому горищі майже півстоліття? Щось настільки особисте, настільки викривальне, що донині цього не могли показати світові. Похорон гідний короля у палаці, який зачинив свої брами. Наступного дня, після смерті Елвіса Преслі, хвиля болю накрила Мемфіс, майже сто тисяч шанувальників заполонили ворота Грейсленду, у відчаї, прагнучи востаннє побачити короля. Його тіло, одягнене в білий костюм і синю сорочку, було виставлене для публіки. Образ, що назавжди залишився в серцях тих, хто його бачив. 18 серпня 1977 року розпочалася жалобна процесія. 17 сяйливо-білих кадилаків проїхали містом, утворюючи королівський кортеж гідний королівської величі рок-н-ролу. Серед скорботних були легендарні імена Джеймс Браун, Семі Девіс, молодший, Керолайн Кеннеді і, звісно, прісцила Ліза Мері та Вернон Преслі. Елвіса поховали поруч із його улюбленою матір'ю Гледіс на кладовищі Форест Гіл, але спокій тривав недовго. Лише через два дні дивна й моторошна подія сколихнула родину преслі. Група чоловіків намагалася викрасти труну Елвіса під час невдалої спроби шантажу. Вони зазнали поразки і їм висунули лише обвинувачення у незаконному проникненні. Та послання було зрозумілим. Елвіс не був у безпеці навіть після смерті, Побоюючись нової спроби, Вернон Преслі ухвалив сміливе рішення. Елвіса і Гледі стихо перепоховали в Грейсленді, у медитаційному саду, який Елвіс створив власноруч. Маєток став фортецею його пам'яті та спадщини. Двері зачинили, кімнати опечатали, а одне місце, особливо горище, замкнули й більше ніколи не відкривали. Але чому? Пограбування могили може виправдати посилені заходи безпеки. Та навіщо було закривати горище, яке було далеко від могил? Що там могли приховувати, що вимагало мовчання, яке тривало десятиліттями? Легенда Грейсленду лише зростала у 1967 році. Елвіс Преслі... Маючи лише 22 роки і уже будучи зіркою, що сходила, придбав величний маєток на околиці Мемфіса. Ціна становила 12 тисяч 500 доларів, що сьогодні з урахуванням інфляції дорівнює майже мільйону. Будинок уже мав назву Грейсленд, Елвіс не змінив її, а зробив своєю. Він став його святиною, палацом і майданчиком для ігор. На території було все. Стайні, сараї, пасовище для коней і навіть доволі пустотливий мешканець Бонобо на ім'я Скітер. Елвіс одягав його в одяг і влаштовував із ним складні жарти, від яких відвідувачі замислювалися, чи не мавпа тут головна. У 1964 році Елвіс створив один із найспокійніших куточків маєтку медитаційний сад. Він був наповнений квітами, фонтанами. Та білими колонами. Елвіс годинами сидів там, розмірковуючи про життя і, можливо, про тиск, який несло його королівство. Цей мирний сад згодом став його вічним місцем спочинку, але таємниця огортала не лише сад. Після смерті Елвіса, у 1977 році весь верхній поверх Грейсленду, його особисті апартаменти, включно з ванною кімнатою, де його знайшли. Був назавжди закритий, навіть коли у 1992 році Грейсленд відкрили для публіки, верхній поверх залишався суворо забороненим. Туди не мали доступу навіть президенти та світові лідери. І все ж на тому поверсі було ще дещо, що залишалося ще більш прихованим горище. Жодної фотографії, жодної згадки, лише тиша. Що приховувало те горище, що родина Преслі робила вигляд, ніби його не існує, і чому лише тепер, через десятиліття, його відкривають? Юридична битва майже все стерла, і ось Елвіс Преслі, якого ти ще ніколи не бачив. У 2024 році сталося щось, що приголомшило шанувальників Елвіса Преслі і саме місто Мемфіс, таємнича компанія Кнудсон Investments and Private Lending намагалася виставити Грейсленд на аукціон, стверджуючи, що Райлі Кіо, онука й спадкоємиця Елвіса, не повернула позику. Неймовірно, як могла найіконічніша резиденція в історії американської музики опинитися в приватних руках, Райлі, яка нині є довіреною особою трасту Траст, що володіє Грейслендом, відреагувала швидко. Вона подала позов, назвавши всю угоду шахрайством і звинувативши компанію у підробці документів, заявивши, що та намагалася експлуатувати спадщину її родини. Драма досягла піку в суді в останню мить. За день до запланованого аукціону суддя Стеннесі втрутився і повністю зупинив продаж. У своєму рішенні суд назвав Грейсленд унікальною культурною цінністю, підкресливши, що його втрата завдала б непоправної шкоди громадськості. Дивним чином, ні юридична команда Райлі, ні представники Кнутсон не з'явилися на слуханні. Рішення не було оскаржене, і Грейсленд не опинився під загрозою. Уся ця історія залишила по собі тривожне запитання що сталося б, якби суд не втрутився? Що було б, якби приватний інвестор отримав контроль над найсвятішим місцем Елвіса, чи піднявся б він на горище, чи зламав би таємниці й оприлюднив те, що родина так довго приховувала, горище нарешті відкрите? У 2025 році, після майже півстоліття мовчання, архівісти Грейсленду нарешті відчинили двері горища. Не було прес-конференції чи гучного оголошення, лише тихий момент, коли вони увійшли до кімнати, яку запечатали в день смерті Елвіса, у 1977 році, те, що вони знайшли всередині, було справді приголомшливим. Уздовж стін стояли припорошені пилом коробки з особистими речами, що зберігалися незмінними десятиліттями. Рукописні тексти, пісень, накарябані на серветках і аркушах із блокнотів, ніколи раніше не бачені фотографії, що зафіксували інтимні миті особисті листи. Деякі романтичні, інші болісні, а також гори фанатських листів, які так і не були розкриті. Там були ранні концертні афіші, сценічні костюми, і навіть кілька іграшок з дитинства Елвіса, спогади про хлопчика, який став королем. Одна куртка особливо привернула увагу. У її кишені лежала рукописна записка з такими словами: одягни це, якщо хочеш зникнути. У ній було щось дивне й особисте, ніби слова людини, яка, можливо, прагнула зникнути з під світла софітів, але це ще не було найтривожнішою частиною знахідки, бо те, що архівісти виявили далі, не призначалося для музею. Воно мало силу переписати все, що ми думали про останні дні Елвіса Преслі, записи, про існування яких ніхто не знав. Я казав, що зайве це вимовляти. Так вони були. Серед припорошених пилом комодів архівісти знайшли просту коробку з вицвілим написом репетиції 1976 року. Усередині були котушкові стрічки, яких ніхто не торкався і не слухав майже 50 років. Їхній вміст змусив усю кімнату замовкнути. Це були не комерційні записи і не студійні роботи, а серії, інтимні репетиції. Елвіс сам вільно імпровізував із госпел-гімнами, глибокими блюзовими рифами і навіть ранніми синтезаторними звуками, що натякали на музичний напрям, який він уже не встиг розвинути. Але одна стрічка вирізнялася з поміж усіх. На ній Елвіс виконував оголену глибоко зворушливу версію «Unchained Melody». без інструментального супроводу, без бек-вокалу, Лише його голос тріснутий, тремтливий, сповнений емоцій, записаний за кілька місяців до його смерті. Це було більше, ніж музика. Це було зізнання, вкладене в мелодію, прощання, загорнуте в біль. І це була лише одна коробка. В інших зберігалися пачки фанатських листів в оригінальних конвертах. Деякі надходили від солдатів, що служили за кордоном, інші від скорботних родин. Молодих музикантів або шанувальників, вірних йому до кінця життя. Один лист із 1976 року особливо виділявся у ньому фанати благали його заради власного здоров'я скасувати тур. Та чи бачив він їх колись, чи їх закинули на горище. Загубленими в часі, так само, як і ті попереджувальні знаки, які ніхто не сприйняв серйозно. Хлопець на ім'я Елвіс, речі, що показували, ким він був насправді, чим сильніше ти любиш, тим болючіше можуть розбити тобі серце. Серед розшитих паєтками сценічних костюмів і старого записувального обладнання лежали реліквії, призначені не для музейних вітрин, а для пам'яті. Тихі й потужні сліди хлопця, який існував ще до того, як народився король, там був потертий плюшовий ведмедик з його ранніх років утупило, біблія, яку йому подарувала мати Гледіс, зі зношеними сторінками, сповненими любові, і його шкільний альбом із рукописними повідомленнями, жартівливі малюнки та підписи від однокласників, які знали його ще до того, як слава поглинула його ім'я. Це були не просто предмети, а спогади, які він зберігав не для фанатів, а для себе. Ліза Марі Преслі якось сказала було заспокійливо, я могла прийти сюди в будь-який час і поритися в коробках. Це просте зізнання говорило так багато, горище було не просто складом, а святим місцем, де людина за батьком, хлопцем і знаменитістю продовжувала жити в старих паперах. І зношених тканинах. І там серед коробок сталося щось дивне. Легенда про Елвіса, суперзірку, який трусив стегнами на сцені, відійшла на задній план, і на її місце прийшов хтось крихкіший, складніший, реальніший. Але тепер, коли ми побачили людину за міфом, чи зможе світ колись дивитися на Елвіса інакше, чи справді Елвіс покинув будівлю? Дивно, бо знаєш, я насправді не бачу, я бачу лише перший ряд із могили. Відтоді, як у 1977 році Елвіса Преслі оголосили мертвим, світ боровся з тим, щоб у це повірити, і теорії змови почали множитися з дня на день. Дехто присягався, що бачив його наступного дня в міжнародному аеропорту. Мемфіса, коли він подорожував під чужим ім'ям, інші стверджували, що бачили його в Каламазу, штат Мічиган, коли він замовляв їжу в Бургер Кінг. З'являлися книги, зокрема Роман, який моторошно відзеркалював життя Елвіса, але закінчувався інсценованою смертю. Подейкували, що Преслі втік від слави і пішов у анонімність, особливо після того, як почали з'являтися дивні записи. Голос, схожий на Елвіса, співав, говорив, пояснював своє зникнення. Більшість із них швидко викрили. Це були самозванці або жарти, і все ж віра зберігалася навіть після 2020 року. Одна з найпоширеніших теорій стверджує, що Елвіс тихо живе під іменем пастора Боба Джойса, попри очевидні відмінності у віці та зовнішності. Для багатьох думка, що Елвіс інсценував власну смерть, заспокійливіша за правду, що король міг так глибоко впасти і так швидко. Тепер, коли горище, нарешті, відкрите, деякі фанати відчувають певне завершення, речі, листи, записи вони дають сирий останній зв'язок із людиною, яку вони втратили. Для інших ці відкриття лише ще глибше занурюють у таємницю, бо якщо щось настільки інтимне й особисте залишалося прихованим 50 років, то що ще може ховатися десь у тіні незавершеної історії Елвіса? Заключні думки. Людина, міф, музика. Бачиш, Елвіс Преслі був не просто музикантом, він був культурним символом. Він мав більше золотих, платинових і діамантових платівок, ніж будь-хто інший. Він продав понад 500 мільйонів записів, знімався в голівудських фільмах, носив корону рок-н-ролу і ніс її тягар у 2018 році. Посмертно отримав президентську медаль свободи. Та тепер у 2025 році ми все ще відкриваємо, ким він був насправді, через старі фанатські листи, потертий плюшевий ведмедик і горище, яке зберегло більше ніж просто речі. Воно зберегло душу людини, як у світ. Ніколи не переставав любити, які ще таємниці можуть ховатися в тінях Грейсленду, чи здивувало тебе те, що знайшли на горищі Елвіса Преслі, від якого предмета в тебе пробіг мороз по шкірі? Напиши нам у коментарях, і не забудь поставити лайк, підписатися та стежити за наступним відео, щоб почути ще більше неймовірних історій з історії музики. Якщо сподобалося, підписуйся, став лайк або поділися відео з іншими.